Сегодня мы провели мероприятие «Что такое коллаборационизм?» В городе Мариуполь. Это проект в перспективе там две громадских организации, платформа спільних дій и Майдан моніторинг. Я как активист, да, хочу написать, сейчас собираю, в общем-то, такую информацию, что думают в городах Донбасса о самом понятии коллаборационизм. Это входит в вот такую широкую стратегию деоккупации Донецкой области. Когда произойдет эта деоккупация, мы должны быть к ней готовы.
Є, наприклад, вчителі, раз ви задали питання, які працюють в школах на окупованій території. Не можна назвати всіх їх однозначно колаборантами, тому що ми розуміємо, як і під час Другої світової війни, таке саме було і в Маріуполі, і в Донецьку. Ті люди, які залишились на окупованій території, їх держава, їх армія не захистила. Так? І вони залишились на цій окупованій території, їм потрібно далі годувати своїх дітей, потрібно жити. Якщо це ми говоримо про вчителів чи лікарів, ми повинні чітко розрізняти і давати сигнали цим людям, що після того, як ми звільнимо наші території, ті, хто просто ходили на роботу, математик, яка викладала там геометрію, алгебру, так як це положено по програмі, але при цьому не рвала прапор, не спалювала прапор, так от не агітувала, ну просто виконувала свою роботу як математик. Так, це людина, яка має можливість і яка буде далі працювати після звільнення.
Мы хотим показать людям, в том числе и в оккупации, что не все они там, каких пытаются кто-то там заклеймить, не все они есть там предателями, да. Таким вот принятием такого законопроекта о коллаборационизме должно стать то, что люди, к примеру, да, которые работают там в каких-то там силовых незаконных формированиях, для того, чтобы они однозначно знали, то по закону о коллаборационизме, который там гипотетически там мы примем, да, что они вот понесут какое-то наказание согласно там Уголовному кодексу Украины, да, там и закону о коллаборационизме. Соответственно, те люди, которые все это будет выясняться в процессе круглого стола, потом за работе с юристами, соответственно, те люди, которые, скажем так, ну, не совершали каких-то действий, да, то есть они не являются предателями, они есть, скажем так, заложниками той ситуации.